Друга партія матча Вінницька обласна СДЮШ Брацлав, Жмеринська ДЮСШ. Дає свисток Володимир Поліщук. Закінчив він розмову по телефону. Можливо, дзвонив хтось із федерації, запитував, як же там закінчилась перша партія. А перша партія закінчилась рахунком 25-9 на користь команди Жмеринська ДЮСШ. Вона в темній формі грає на протилежному боці майданчика. Тренер Світлана Мікосянчик. Ближче до нас команда Вінницької обласної ДЮСШ Брацлав. Тренер Леонід Куляс. Для мене було несподіванко, що перший суддя цього матчу, він не знає, що він думав, що це команда просто з Брацлава, там, селищної ради або місцевого ліцею. Це є відділення Вінницької обласної СДЮШ. Ну, можливо, недостатньо працює прес-служба Вінницької обласної СДЮШ, тому що навіть такі люди, як Володимир Поліщук, ще не знають, що там є відділення Вінницької обласної СДЮШ. А взагалі-то їх 7 команд представлені в цьому чемпіонаті. З 10 7 це Вінницька обласна СДЮШ. Різні відділення. Майже всі відділення, які існують, представлені тут. Принаймні ті групи 2010 року народження, вони всі представлені у першості Вінниччини. Немає як такої збірної цього року. Хоча ми бачимо зараз в залі ось Світлана Дмитрівна Скорбатюк, вона є головним тренером Вінницької обласної ДЮСШ 2010 року. Народження Вінниччина вона називається. Її важко називати збірною, вона не має такого статусу, бо я так розумію, що Вінницька обласна федерація волейболу має фінансувати і створювати цю команду. А так вона грає як Вінницька обласна СДЮШ, хоча залучають волейболістів, можливо, навіть з інших ДЮСШ. Така своєрідна збірна. Що там з рахунком? <laughs> Дещо несподівано для мене 6-1. Брацлав виграє, програв 9-25, а другу партію виграє 6-2. 2-6 зараз на подачу Жмеринки. Метаморфози такі. Попереднього матчу бачили, Вінницька обласна СДЮШ Вишенька програла другу партію команді Копайгорода, а потім виграла 15-2 тайбрейк. Ну, це дитячий, майже дитячий волейбол, хоча вже це юнацький, підлітковий.
Помилка при, ну, як там трактується, не знаю, може помилюсь, підйом м'яча. Помилка при виконанні другої передачі, можливо так. Щось залишився рахунок 6-2, можливо, був 5-2. Ну. І ось пробиває хлопчик, але там блок. Ну, мені здається, крос пробив третій номер. Непогано він пробивав на розминці в грі, поки що у нього, ну, не виходить. Можливо, зараз. Ну, ось забив. Не забив, але пробив непогано. Зараз пробив, але вау. Але молодець, вже є в нього нападаючий удар. 4-6 рахунок. Жмеринка поступається. Хвилинну перерву бере 5-6. Хвилинну перерву бере Леонід Яковлевич Куляс. Я вже сказав, що 7 команд представляють Вінницьку обласну СДЮШ. Є представники з філії з Бершаді, з Брацлава, Жмеринка, Бар, Гнівань. Ну і дві Вінницькі Соколята і Вишенька, це вінницькі команди. Також грають команди з Копайгорода, з Жмеринської ДЮСШ, Вінницький ліцей номер 20. Ну, був ще заявлений агрономічне, але я не знаю, якщо остаточно все-таки 10 команд. Хтось із цих агрономічна або Вінницький ліцей номер 2, наскільки мені відомо, хтось з них все-таки не доїхав. 7-6. Вдалий тайм-аут взяв Леонід Якович Куляс. І 7-7 рахунок. На подачі Жмеринка. Жмеринська ДЮСШ. Бо ще є інша команда з Жмеринки, Вінницька обласна СДЮШ Жмеринка.
8-7, уже Жмеринка перша попереду у другій партії. Жмеринська ДЮСШ, уточнюю. Не мав права зараз грати в стрибку третій номер. Забиває Жмеринка. Жмеринка вже відривається в рахунку 9-7. Другий суддя Олександр Бурбел. Оригінальна позиція, бачите його, да? Оригінальна позиція для другого суддя. Ну, напевне, просто немає як такого другого судді. Один суддя судить, це Володимир Поліщук, Вінниця, суддя національної категорії. І дівчинка працює за протоколом, і Олександр Семчук працює за пультом табло. Як сказав голова Вінницької обласної федерації волейболу, найкращий вболівальник волейболу Олександр Семчук. Профільний вид спорту якого мотокрос. Як і у вашого коментатора, до речі. Але я, на відміну від Олександра Семчука, на мотоциклі їздив тільки двічі у своєму <laughs> житті. І за кермом мається на увазі. А вже більш відомий як коментатор змагань з мотокросу. Да, їздив по всій Україні. Ну, так, не хочу хвалитися, але ну, був одним з що там, кращим коментатором змагань з мотокросу України. Зараз вони змагання не проводяться з відомої причини. І я маю свої рахунки до цієї СВО сволоти, да? Під назвою там Володимир Путін і всі, хто там, і всі, хто під його орудою намагаються захопити. А вони вже подавились, вони ще Кримом подавилися, Донбасом моїм рідним у 2014-му. А оці хлопчики, які зараз грають у волейбол, вони виростають здоровими, майбутні захисники України. Це треба розуміти. Вони не за комп'ютером зараз сидять і не за різними гаджетами. Вони грають у волейбол, вони займаються. Тричі на тиждень займаються по 2 години волейболом, займаються і вдома грають на змаганнях. Оригінально хлопчик подає 8-й номер. Оригінально, що він грає в окулярах, як Артем Міщенко.
І оригінально те, що він є шульга, лівою рукою подає, подивіться. І взагалі-то подача оригінальна. Леонід Якович навчив. Отак ось одною рукою він підкинув. Оригінально, звичайно. Ну, можливо, буде майбутній Василь Тупчій, він теж шульга. Як і Олег Плотницький, теж шульга. Всі вони з Вінниччини, звичайно. А вже попереду, до речі, команда Вінницького 11, скільки там, 11-8, ні, 11-13, не попереду. Тут просто з моєї локації, де я тут займаю, поганенько видно табло. Там якісь залізячки. 14-11. Попереду Жмеринська ДЮСШ. Вона на подачі. В сітку заліз в лапках, заліз. Третій номер команди Жмеринської ДЮСШ. Ось подає капітан команди з Брацлава, це Вінницька обласна ДЮСШ Брацлав. І не подає. Леонід Якович, він такий емоційна людина. Але вона в спорті, ця людина, знаєте, скільки вже? Він колись тренував Юрія Плотницького, але не як волейболіста, а як гандболіста у тому невеличкому залі. Він ледь-ледь перевищує волейбольний майданчик. І, розумієте, там займався гандболом Юрій Плотницький. Зовсім нещодавно ми його бачили в Вінниці, я коментував матч з його участю. Мені приємно констатувати цей факт. Рахунок 14-15 тим часом. Вінницька обласна СДЮШ Брацлав на подачі. Скидка проходить. Що цікаво, оцей хлопчик під 12 номером, він вже встиг, він був під м'ячем, але не склався під нього. Прибіг до м'яча, але був не готовий до його прийому. А що не бити третьому номеру? Немає впевненості. Ну так, вона приходить через ігри. 16-16. Проходить подача. Ризикована подача п'ятого номера.
Хороший прийом, буде атака, буде атака, буде! Влучає, молодець. Ось вона і впевненість. А що там? Ні, 16-6, 16 так і є рахунок. Не змінюється поки що. І єсть. 17-6, 16. Веде вперед команда Брацлава. Чуть не сказав Браїлова, Брацлава. Вінницька обласна СДЮСШ. Буде атака. Буде атака, але в аут пробиває цей хлопчина, 11 номер. І тайм-аут бере Світлана Юрівна Мікосянчик. 18-16. Брацлав попереду. Непогана командочка, знаєте так. Там регулярно займаються, ну там різні і ветерани є, люди навіть які старші за мене. Я колись там був в Брацлаві. Вони там і грають якраз з цією командою. Вони приходять, і ветерани, там і жінки є, і вони збираються і грають якраз проти. Ну, там ще є трішки постарші хлопці. Ну, от вони грають проти цих. Як колись було в моєму дитинстві, ми грали проти команди. У нас одна з найсильніших команд Луганської області була команда заводу ГТВ, гумово-технічних виробів. Там грали навіть колишні волейболісти Луганської зірки. Ну і ми проти них грали, наша шкільна команда. А були ми призерами чемпіонату міста. Хоча були чемпіонами міста, хоча у місті 30 шкіл було, ми навіть перегравали ті команди, які хлопці, які займалися в ДЮСШ. Ну, просто не готові вони. Не стоять просто на прямих ногах. Ну, це приходить з досвідом. 17-18. Хороший був розіграш. Нападаючий удар. Ні. Але забиває цей хлопчик м'яч. Неякісний прийом просто був. 20-17 плюс 3 у Брацлава.
18-20. Є прийом і буде удар, ні, не буде. А ось це справжній нападаючий удар від другого номера, одного з лідерів команди Жмеринської ДЮСШ, рахунок 19-20. І ось він, рахунок зрівнюється 20-20. Дуже цікаве закінчення другої партії нас очікує. Закінчення. Наш метр коментаторів України Захарченко Даніїл, він каже, кінцівка партії. Ну, кінцівка — це є кінцівка. У декого їх навіть більше п'яти, включає верхню. А у партії може бути закінчення волейбольної партії. Ну, то таке, як кажуть. 20-21 рахунок. 21-20 на користь команди з Брацлава. І помилка третього номера. Доволі височенький хлопчик. Міг би, так би мовити, спокійно зіграти в нападі. 22-20 і перерва, тайм-аут Світлани Юрівни Мікосянчик. Жмеринська ДЮСШ, яка програє 20-22. Для мене несподівано. Ну то добре, що так готова команда Вінницька обласна ДЮСШ Брацлава.
Момент істини цього, можливо, матчу, поки що партії. 22-20. На подачі Брацлавське відділення Вінницької обласної СДЮСШ волейболу. І 23-20. Команда Леоніда Куляса близька до... Ще один хлопчик не грає, він травмувався сьогодні у Брацлава. 24-20, сетбол. А першу партію Брацлав програв 9-25. Нищівна просто поразка була. І знову не готовий, не готовий. Є над чим працювати Леоніду Яковичу. Ну, по-перше, да, треба було щось там стрибати на блоці, а по-друге, вже ті м'ячі, які опускаються перед тобою на відстані пів метру, ну, треба їх піднімати. 21-24, сетбол залишається. Хвилюються хлопці. Ні, не забиває. <laughs> Ну, це знову те, про що я казав. Хлопчина бачив цей м'яч, вже якось реагував на нього. Ну, не треба так от падати, а краще просто зробити зайвий крок вперед і приймати цей м'яч. Да і все. Є хороший удар з другої лінії, третього номера. І це таке собі. А ось забиває третій номер. 23-24. Ох, у нас і закінчення, друзі. ЖМЕРИНСЬКА ДЮСШ тайм-аут бере Леонід Куляс. Леонід Якович і його асистент зараз намагаються якось підбадьорити своїх вихованців, які сьогодні поки що не вигравали. І це для них вирішальний матч. В цій групі ще грає команда Вінницької обласної СДЮСШ «Гнівань». 23-24. Сетбол залишається. На місце ні одного удару!
Ні. Це не удар. 24-24 до 26 граємо. І тепер сетбол уже у Жмеринки. Жмеринська ДЮСШ. М'яч просто впав на майданчик. Просто впав. Без жодного руху команди, яка намагається приймати. Ну, хоча б так. Хоча б так. А ось так. І 25-25. До 27 граємо. Восьмий номер зі своєю лівою. Пішла подача. Буде удар. Ні, удара не буде. Ну, скидувати треба не вгору, а вниз. Знову вгору. Все. 26-25. Сетбол. Жмеринська ДЮСШ у кроці від перемоги. А який сетбол? Це матчбол, матчбол, да. Я вже, друзі, заговарююсь там десь. А? І ось він удар. Хороше закінчення, друзі. Інтрига в нас є. Швидше, швидше треба підняти. Швидше. Влучає, показує Володимир Миколаївич, що м'яч в майданчик.